Привіт, рідні! Тихого, гарного, мирного дня вам! Що я роблю? Я роблю пиріжки, які збиралась вчора робити, і так руки не дійшли, тільки начинка була в мене готова вже. Начинку робила я за тим самим принципом, єдине більшенько зробила, як з вишнею, тільки тут порізаний апельсинчик, порізане ківі і залишки оцієї папаї. Так само я пропарила з цукром, з крахмалем і додала трошки кокосового ще сиропу, така а-ля піна-колада буде начинка, кисло-солодка. Олійка стоїть в мене, начинка готова, тісто філа, так що шльопаємо пиріжки. Угу. Мак пиріг з кисленькою тропічною начинкою готов. Зараз розріжу, покажу. І скуштую. Ось так це виглядає. З вишнею ефектніше було, але також непогано. Угу. Також смачно, хоча з вишнею мені більше сподобалось. З вишнею було більш кисленьке, це більш таке солодке, максимально апельсинове, але все одно. З вишнею краще. Хоча так також має місце бути. Можна робити будь-яку начинку. Добрі, добрі. Вчора ретельно мила пічку, бо я випала на декілька днів, вона превратилась в щось страшне. Мила фадою, антижиром, а решітки закинула в посудомийку спочатку, потім також антижиром. Пічечку вимила, як завжди, все легко і швидко. На холодному і антижиром заодно помила трошки плитку, а ось тут вже не врятувати. Це поки хворіла, доня млинчики смажила і спалила мікрохвильовку трошки. Ще заодно й духовку вимила. Вже мити так мити, правильно? У нас на вулиці справжня весна. Я вибігла винести сміття. Просто так, знаєте, як привід, трошки забіжу щось, може, свіженького, зеленького. Бо щось вигадала вже, розумієте, от не можу, щоб нічого не вигадати. А гарно, гарно, хоч не заходь додому. З теплом знов з'являється стихійний риночок. Скоро вже свіженька зелень тут буде. І вже є Доброго дня! А в яку ціну зелень? По двадцять. Дайте мені цибульку. В очікуванні свого замовлення я розібрала трошки за кадром холодильник, так, не митий, прям трошки попротирала, навела лад і розбираю а, те, що є на кухні. Вона сьогодні не така вже занедбана в мене. Розбираю посудомийку, ставлю, намагаюсь принаймні ставити відразу все на свої місця, бо краще, то, знаєте, зробити відразу. Розставляю каструльки, все посуд, все, що помито в посудомийці, все, що помито вручну, щоб прибрати всі-всі-всі поверхні, і вже потім було чистенько, коли почну розгрібати нове замовлення, розкладати його вже по своїх місцях. Це така рутинна справа, і нікуди від того не дінешся. Кожен з нас то кожен день робить. Сьогодні я не намиваю свою кухню, не мию нічого такого. Єдине, що вже ж попилисошу, а вже надвечір вимою підлогу. І поки я все це робила, привезли моє замовлення, так що зараз все дістану. Часто питаєте, як я мию фрукти. Можна спеціальним засобом, можна просто закрити мийку пробкою, насипати трохи соди, набрати води, обтерти фрукти, дати їм постояти хвилин десять, далі промити проточною водою. У мене ж тепер є пробка для мийки, яку я за копійки купила десь в Аврорі. І тепер я закриваю, мені дуже зручно, подобається і екологічно. Далі я під проточною промиваю всі фрукти, просушую і викладаю у фруктову тарілочку. У мене завжди, до речі, є фруктова тарілочка, цієї десь хватить на тиждень, щоб можна було швидко, корисно перекусити. Як зберігаю оселедець? Коли беру, наприклад, півкіла або шістсот грамів, як сьогодні, чоловік у від'їзді, їмо тільки я і бабуся, тому з'їдаємо не за один день, діти не дуже люблять. Я його очищаю, всі-всі-всі штучки, промиваю добре, іноді філірую, але якщо то не на страву, а просто на вечерю, я люблю більше шматочками. Тому вже миту нарізаю звичайними шматочками зі шкіркою, я люблю зі шкіркою оселедець, складаю у чистий судочок, заливаю, звичайно, олійкою, трошки струшую, все, він пролежить декілька днів, свіженький буде, нормально, без зайвих запахів. Головне очистити все зайве, викинути. Можна ставити в холодильник. І ніяких зайвих запахів не буде ні в холодильнику, ні чистити його кожного разу не прийдеться. В нас зовсім весна, я роздягнута без куртки навіть вийшла. А ми йдемо недалеко, ми йдемо. Я йду на манікюр, а хвостики зі мною попросилися, хочуть маленькі манікюрниці подивитись, що там і як роблять. Прийдеться мені зрізати нігті, надірвала я один нігтик, так що буде з короткими. Терпіти не можу ходити з короткими, просто незручно. Причому не люблю це з дитинства, знаєте, цей момент, коли підстригали нігті, ой, як все незручно робити.
Підрізали і ось таку гарну розкладку нюдових тонів зробили. Якось так. Тепер біжу додому, бо справ ще купа, якщо чесно.
Дивися, як у мене застиг фруктовий лід.
Це ти гранатовий сік вчора?
Так.
Формочку сішек так робила?
Так. Але вона не недовго стала.
Не дочекалася, з'їла. Так це би морозиво.
Так.
І що, смачно?
Ммм, дуже.
Нічого більше так не додавав?
М-м.
А самостійні які. А в нас дитячий садочок, так? Поки тривоги.
Так.
Поки маю хвилинку вільного часу, розповім, як і обіцяла, про статус «Діти війни». Цей статус надається дітям, які проживали або проживають у зоні бойових дій, тобто не по всій території України. Робиться через Департамент соціального захисту населення по місцю проживання. І потрібно, щоб дітки були в цей момент, коли були бойові дії саме там. Тобто, якщо за кордоном, не отримаєте. Далі розглядає комісія, і ви або отримуєте, або ні. Оформлюється довго, почала я десь вересень чи жовтень, зараз тільки отримала. Що він дає? Виплат ніяких не буде, я то знала. Можливо, безкоштовне харчування в закладах освіти, школа, садочок, але ще не оформлювала, сто відсотків вам сказати не можу. Зробила, щоб було, бабуся в мене, наприклад, дитина війни ще Другої світової, періодично їй ця довідка потрібна. Хто це зробить, як не я, тому зробила, бо довго, краще зараз, а ви дивіться. Зато сьогодні вперше бабуся зі мною <laughs> їздила. Ну що, тобі не лячно було?
Ні, зовсім не лячно.
Це ж, це ж я пішла мігрені перевірити, і там купу профогляду пройти не тільки мені, а всій сім'ї повиписували.
Дуже гарно.
Тепер їздочимося по лікарнях. Розумієте? Замість того, щоб готувати вам. Отаке життя.
Вперше аналізи здала, вперше поїздила з Дашею.
Та що ти перше каже?
<laughs> Чудово.
Ні, не перше, не перше. Просто не любить. А зараз буде рецепт легкого алкогольного коктейлю. Не знаю, чи то вам треба, але він є сьогодні. Три замороджені полунички, додаю дві скибочки лимона, був би лід, ще додала льоду трошки, наливаю вермута. Приблизно один до одного, хоча вермуту я зазвичай даю менше. Далі даю тоніку, звичайний тонік Швепс. Це дуже-дуже легкий, смачний напій виходить. Додаю м'яту за бажанням і соломинку. Дайте йому хвилинку постояти, щоб він охолонув, і все, можна вживати. Дуже смачно і легко. Ось наша дуже проста святкова вечеря. Дітям пити е, журавлиний морс, дорослим ось таку смакоту. Е, макарони з медальйонами. Як на мене, краще була пюреха, але захотіли всі макарони, ладно. Е, сирна нарізочка, тут моцарелка і оцей сирочок, що купила. Аджика, печінкова запіканка. Діти ото готові їсти, більш нічого. Люблять вони дуже її. Ось така святкова, дуже проста на мінімалках вечеря.